Вітаю всіх підписників і гостей каналу Яскраве життя. Я підготувала для вас відео про курорт Мигове Чернівецької області. А саме в цьому відео я покажу мальовничі та цікаві локації цього курорту, розваги, а ще популярну екскурсію в гори. Залишайтесь на каналі, буде багато цікавого та пізнавального. У мене є до вас велике прохання підписатись на мій канал, поставити вподобайку та написати коментар після перегляду. Я дуже полюбляю піші прогулянки, досліджувати нові місця, дізнаватись щось цікаве. Саме сьогодні моя прогулянка буде до каскадного водоспаду Чиста сльоза, який розташований в селі Мигове. Відстань від готелю Карпатська вежа до водопаду складає десь один кілометр. Як дійти до водоспаду, місцеві жителі мені охоче розказали. Перейшовши міст, я вийшла на центральну вулицю села і повернула ліворуч, а далі йти прямо лише цією дорогою.
Візьми в мене сумку.
В середньому дорога займає десь двадцять хвилин повільним кроком. Дорога, в принципі, цілком нормальна. Я для себе сьогодні спланувала цікавий маршрут, щоб ознайомитись з місцевим колоритом, побачити нетуристичні місця та дику природу. До водоспаду варто йти пішки, не поспішаючи, щоб насолодитися промінчиками сонця, свіжим повітрям, милуватися шумом річки Мигівки та чудовими лісовими краєвидами. По нашому маршруту були красиві місця, і я відчувала велике задоволення від цієї краси і тиші.
Подивись, які дерева, Максим. Глянь, яка висота. Боже, яка краса. Це ж тут тут бук.
Тож ми і не помітили, як швидко дійшли до місця нашого сьогоднішнього призначення – водопаду. Я розуміла, що до водоспаду краще приходити навесні, коли починають активно танути сніги або в сезон дощів.
Маленький водоспадик, але нічого. Так.
Звісно, у серпні дощів майже не було, а тому сам водопад був ледве-ледве видно.
Природа.
А вже ж, від водопаду я очікувала більшого, але видно, що місце чудове. Єдине, що мене засмутило, це сміття в альтанці і біля альтанки.
Йдемо додому.
А ми пішли далі. Навкруги розташований чудовий ліс, а неподалік протікає річка Мигівка.
Ні, це
Швидкоплинна гірська річка, що створює неповторний колорит карпатської краси. Вода в річці чиста та прохолодна. За кілька хвилин ходьби від готелю «Карпатська вежа» розташовані підйомники. Взимку тут можна займатися гірськолижним спортом. Працює оглядовий витяг і в літній період. Але є нюанс – працюємо лише за умови, якщо збереться певна кількість бажаючих на катання. За номером телефону можна отримати всю необхідну інформацію про умови роботи оглядового підйомника, графік, вартість і записатись на катання.
Якщо ви полюбляєте їзду верхи на конях, то в Мигові є справжній кінно-спортивний клуб. А ми ввечері ходили дивитися на розкішних коней, які паслись на зеленій траві.
То хоч коні катаються.
Під час відпустки я записалась на пішохідний, на пішохідну екскурсію «Гора Стіжок». Початок екскурсії на одинадцяту ранку біля готелю «Карпати Мигово». Після збору всіх туристів і знайомства з гідом ми відправились в похід. За складністю маршрут легкий і простий, а тому підходить дитині. Правду кажучи, підйом спочатку був крутий, але посильний. Краса природи тут неймовірна. Навколишні краєвиди тішать око, зліва і справа мішані ялицево-букові ліси. Нахиляє свої віти і букетики горобина звичайна. Зустрічаєш красуню лісу струнку березу, а ще модрину європейську та багато інших дерев. Стежку маршруту було добре видно. Розтягнувшись по стежці, ми повільно піднімались. Такий похід був прогулянковим. Маркування маршруту присутнє. Між іншим, в цьому лісі ростуть білі гриби. Найчастіше білий гриб можна знайти під старими деревами, уздовж лісових стежок чи на галявинах. Таки дуже пощастило нашому гіду знайти білі гриби. Це справжня удача. Коли ти в лісі, особливо в літню спеку, то відчуваєш дуже свіже повітря, тому в лісі легко дихається і тут набагато прохолодніше. Чим вище ми піднімаємося в гори, тим помітніше змінюється лісова рослинність. А далі нас чекав дуже різкий і важкий підйом на вершину гори. Для мене це була досить складна ділянка маршруту протяжністю понад чотириста метрів. Це був енергозатратний підйом по стежці з глиною та невеликим камінням. Хоча дитина пройшла цю ділянку легко. Тож ми досить швидко вийшли на вершину гори з мальовничими краєвидами на всі сторони. У мене емоцій надто багато, емоції неперевершені, а слів бракує, щоб усе це передати. Я вийшла на вершину гори, а там космос. У мене дух захоплює від всіх цих фантастичних пейзажів, гірської тиші і величі гір.
А що це за село таке таке?
Одним словом, краса неймовірна.
А, це ж ми проїжджали точно. Диви, як гарно, яка гарна локація.
На вершині гори облаштовано зручні місця для відпочинку.
Ти подивись.
Тут є столи і лавочки, де можна перепочити, перекусити та насолодитися красою дикої природи.
В цей похід гід взяв з собою гуцульський музичний інструмент трембіту. Я вперше в житті на вершині гори почула, як лунає трембіта в Карпатах. Кожен з туристів мав можливість спробувати грати на трембіті. Як виявилось, це непросто. Було цікаво та весело. На горі Стіжок висотою сімсот вісімдесят два метри над рівнем моря вигляд був прекрасний. А далі ми пішли на вершину гори Стіжок, щоб побачити давнє святилище епохи неоліту. Серед дикого лісу постають стародавні створіння з великого каміння. Це неймовірно містичне і таємниче місце. Це не просто каміння, це мегалітичні споруди – риба, ящірка, дракон, ведмідь та давня богиня Мати Земля. Цей кам'яний комплекс отримав назву Вартові Недеї. Ніби вартові стоять вони, обернені на північний схід, зустрічаючи з року в рік сонце. Недеї – старовинне гуцульське слово, означає дика вершина гори. На каміннях викарбувані солярні знаки, петрогліфи, а також один із перших сонячних календарів. Музей під відкритим небом Вартові Недеї знаходиться в Національному парку Вижницький. Спускались з гори тією ж стежкою, що піднімались. Тривалість маршруту дві години, вартість екскурсії двісті п'ятдесят гривень за особу. Я рекомендую цей популярний туристичний похід на гору Стіжок. Щиро дякую всім за перегляд, коментар та вподобайку. До наступної зустрічі!